Друга частина встановлення фаркопу — це якраз електрообладнання. Розетку вивів через штатний отвір, просверливши в ньому дві дірки. Сюди завів, тут стоятиме блок узгодження. З правого повороту виведені, з лівого лівий поворотник. Підключив аж до проводки самого поворотника. Тут хитрого нічого немає, там, в принципі, зайвих дротів майже немає. Товсті два дроти — це у нас зелений поворотник і чорний маса. Решта тоненькі. З тієї сторони аналогічно підключав лише поворотник. Провів його поки що так. Також буде підключатись сюди до блоку узгодження. Ну і залишатиметься від блоку узгодження витягти плюс аж до блоку запобіжників в передній частині. На цьому монтаж електрообладнання, в принципі, буде закінчено.